Oleo-Mac GS 35 не дає признаків життя. Тобто не заводиться вообще. Ніяких этих, по-моєму, без ремонту. Компресія є. Доволі непогано. Признаків життя не дає. Зараз відкриємо 20-й торкс. Звездочка. Сюди. Проводочек. Фильтр он весь в бензині. Так, тут ця штучка випадає. Казали мені. Глянемо іскру. Іскра є. Щоб зняти карбюратори, корпус фільтра, відкрутимо кришку, щоб вона нам не мішала. Так само 20-й торкс. Бензин лється через карбюратор. Просто виливається. Ось, підкачав і лється. Бачите. Будемо знімати, дивитися, що з карбюратором. Продули трохи. Так, щоб зняти це три болта. Ось тут, тут і ось зверху. Так само 20-й торкс. Потім знімаємо ці два проводки. Тут ось один проводок на глушилку. Ось він один. І другий там далі. Металевий такий. Ось, все. Це глушилка, це зняли.
Так, відкрутили верхній. Тут має бути резиночка, її нема вже. Хтось крутив, щось видно, що чисте. Трохи. Хтось хотів почистити, зробити, але так і не вийшло. Зняти можна так. Можна взяти отако раз, відсунути. І ось, все. Карбюратор вийшов. От, але тут є тяга, треба ще зняти тягу. Щоб зняти тягу, треба. Зараз покажу. Треба ось на самій ручці газу. Ось є. Ось, бачите, гвинтик. Його викрутити і вийняти тягу, щоб зняти повністю фільтр. Зараз. Так, тягу викручувати так само 20-й торкс. Все, ось так. Все, карбюратор на місці. Є. Робимо так. Раз. І все. І все, можна виймати. Виймаєте болти, щоб вони освободили карбюратора. Спускаєте тут, покажу. Тут усе тяга ще підсоса. Раз, все. І знімаєте тягу. Тягу запоминаєте, де стояла. Стояла вона ось зверху тут. Не знизу, а ось у верхній частині. І все, і відсоединяєте шланги. І полявся. Бачите, бензин тече з самого карбюратора. Ось він далі гашетку. З самого карбюратора тече. Тут повитирали, карбюратора почистили. От. Регулювання винтів, як сказати, тут треба спеціальний ключик, хитрий такий. Ну, щоб винти тут так само L, H. Ось винт L, ось H. Винт L це низькі обороти холості, H це максимально на високих. <clears throat> Щоб регулювати його, як вийти з положення, якщо немає такого ключа.
Акуратно ножовочним полотном можете зробити тут пропіл. Корпусу карбюратору нічого не буде, але в болтах ви зробите пропіл, щоб їх можна було викручувати. Або самому регулювати, щоб не купляти ключа. Так, будемо ставити його. От. Попадаємо цим пупсиком, ось цим, в резиночку, щоб він став, щоб нікуди він не подівся. Підключаємо шланги. От так він буде. Тягу не забуваємо, ставимо. Тяга ставиться верхня. Ось. І не забуваємо продівати її в корпус. Так от. Щоб в корпус попасти підсосом, тут в корпусі є ось така ось виплавка. Ось вона. Вона стає от сюди, в карбюратор. Щоб попасти, піднімаємо на серединку. І так і лишаємо. Так. Щоб вона попала туди. От. Все. Беріть болти. Направляйте болти. Отак. І тяга випала, як то це не біда. Ми її поставимо назад. От. Зараз ми виймемо. Поставимо тягу, бо незручно неї. Раз. Потім сюди. Все. І дивимося, чи попадає підсос. Все. Все, тяга на місці. Не випадає, ставимо болти.
Болтами направляємо карбюратора, щоб він не випав. Все, тепер попасти, головне, цим пупсиком в резиночку, бо іначе нічого не вийде. Все. Ось так. Бачите, що все попало. Можете легенько наживити його. Все. Підсос у нас попав. Відкривається. Ось відкритий підсос. Ну, закритий, тобто. Все працює. Шланги потім поставити. Ну все. Головне дивитись, щоб попала на карбюраторі той пупсик на вакуум, щоб качав бензин. Так, наживили. Тепер зажимаєте тягу. Ставите саморезика і просто зажимаєте, щоб все. Тяга на місці. Тепер закручуєте, наживляєте цього болта верхнього. Закручуєте спочатку ці. Раз. Раз. Все. Тоді закручуєте це. Все. Ставите проводки на місце. Не забуваємо за проводки. Пінцетика берете і вдіваєте провода на глушилку. І тоді отверточкою раз, один і ось другий збоку тут. Все. Резиночку так само. Амортизатор карбюратора. Все. Сапунчик цей. Так сюди він іде. І резиночка вже дубова, правда, але Ставити неї. Ставимо сюди. Мочалка милась, видно, що чистенька. Так. Тут уже розбита. До ручки, да. Все. Так само 20-й торкс. Так, ставимо кришку. Все, зараз спробуємо неї завести. Так, зняли кришку. Блін, не влазить. Пилка була залята до ручки. Пилка була залята. В циліндрі був бензин. Скинули свічку, поміняли трохи свічку, бо свічку заляла. Вичмихали бензин з циліндра, з поршневої групи. Зараз попробуємо ще раз бухнути. Добавимо чуть холостих. Десь не можу.
Так, поставимо фільтр. Йому закриємо паливо з фільтром. Так. Так, закрутили. Все можна віддавати. Причина була, хтось крутив, загнули коромисло, що держиться на пальчику на іглі. От. І коромисло не качалося. Іглу підняло, діафрагма нажала на іглу, її підняло і все. І його просто заливало. І за цього кидало бензин, коли підкачували праймером. Коли підкачували бензин, кидало в карбюратор воздухан і в поршневу лялося. І все.